Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами подивимося на ехінацеї. Сьогодні ми будемо з вами роздивлятися ще одне моє замовлення, яке у мене відбулося, ну, мені здається, навесні, можливо, початок літа. Дівчинка замовила рослини, ті, які вона захотіла мати у своєму садочку. Ну і давайте ми з вами розпочнемо по порядочку все. Я хочу вам презентувати, показати, як виглядає мініола, коли вона відцвітає, коли вона зростає у горщику і як виглядає саме у замовленні. Ось такий є кущик у мене, який поїде до садівниці. Ви бачите назву, отакий кущик. Тобто він повністю пішов у цвіт. Коренева, я думаю, там також непогана. Не буду її, звісно, вам показувати. Вже садівниця як захоче, то нам пізніше покаже в нашій групі, якщо в неї на це буде бажання та натхнення. Ось я зараз хочу зняти ось цю квіточку, щоб я гарнесенько її вам спакувала, щоб все доїхало гарно. Дуже мені подобається цвіт у цієї ехінацеї, це сортосерія Sunshakers. Вона йде повністю, вся ця серія невеличка, до шістдесяти сантиметрів. Квіточки в неї йдуть, ну, максимум дев'ять-десять сантиметрів до цієї цифри, інколи бувають і вісім, і шість, тобто різні. Але ця серія дуже чудово виглядає у ландшафтному дизайні. Ця серія має дуже такі товсті свої стебла, чим відрізняється від багатьох ехінацей, хоча є такі сорти також з інших серій, які мають такі ж товсті стебла. Але то буде окрема тема, якщо вам цікаво, пишіть, обов'язково ми з вами на цю тематику поспілкуємось. Бачите, тут квіточка невеличка, десь сантиметрів сім. Вона дуже і дуже соковита, на мій погляд. Така, знаєте, помаранчева припомаранчева, гляньте.
Камера її, звісно, зараз передає більше в жовтий відтінок. Насправді то не є так, але в житті вже садівниця буде роздивлятися її, ну, мені здається, по-своєму. Вона на сьогодення у мене тут йде, мабуть, до тридцяти сантиметрів у горщику. Вони, до речі, у горщику не зростають високими чомусь. Можливо, тому що в мене це пе дев'ять. Можливо, якщо б я взяла б більше горщ щодо об'єму, то, можливо, так і було. Але, ну, як є. Хай поки що вона отут постоїть, а ми з вами підемо далі, і я вам покажу ще один сорт, який не квітує з цього замовлення. Він пішов, я так розумію, більше у кореневу систему, ніж мініола. І вигляд має ось такий, але симпатичний. Це карот кейк. Якщо б дістати горщик, друзі, ну я там розумію, що коренева там ну, дуже і дуже крутезна, бо отак, коли ти щупаєш той горщик, ну прям капець. Щось, я дивлюся, тут внизу пусто, а отут прям, прям, знаєте, ось скоро його розірве, він прям випирає. Але дівчина подивиться сама, він має ось таке здоровенне, на мій погляд, нарощення своїх діточок. Бачите, така вагітна квіточка. <laughs> Ну, але як є, будемо на наступний рік роздивлятися, чи буде так, то ні. Ось такий сорт, ще раз вам нагадаю, Карот Кейк. Симпатична така буде, знаєте, помаранчева, рожева і не тільки в таких відтінках. Далі ще покажу вам сорт. Це є Fantastic Scarlet. Ось такий красень, симпатичний. Мені здається, ми його заміняли. Я не пам'ятаю, який там був, не придивлялася замовлення. Ось так виглядає. Трішечки тут є також діточок. Небагато, але є. Тут я робила, ось дивлюся, і більш такий, ну, доволі непухкий ґрунт. Я маю на увазі, так додала багато чорнозему, але, як ви бачите, ось так виглядає шишечка, ось такий цвіт симпатичний. Обожнюю, дівчата, коли квітують ваші ехінацеї. Це щось неймовірне. Ось, бачите, повністю назва.
Щоб ви розумілися, отак виглядає, ще раз вам покажу кущ. Ну, дуже він непогано наріс, я вам так хочу сказати. Бачите, ще він і далі буде квітувати. Отак виглядає. Це така, знаєте, бачите, вся шишечка пішла і так, в такий вигляд чудовий, помаранчевий, а пелюсточки, як ви розумієте, всі донизу дивляться. У мене, наприклад, у садочку вони, знаєте, виглядають у формі зірочки. Тут по-іншому. Ну, тобто, я гадаю, що це залежить від погодних умов, зміна саме її форми. І саме в цьому сорті. Тобто він буде при різних погодних умовах різний у цвітінні. Це дуже-дуже є круто. Але колір, він просто фантастичний, на мій погляд. От зараз камера його дуже крутезно передає, і це ж ви, друзі, уявіть собі, що він вже квітує дуже довго, десь більше місяця, розумієте? І отак виглядає. Тобто неперевершений сорт, ще раз вам скажу, дуже симпатичний, крутезний. Ну і тепер давайте я вам буду робити акцент саме на рослині, яку хочу вам презентувати. Отак виглядає у мене посадковий матеріал, той, який я саджаю з ґрунту. Мені це дуже не подобається. Не знаю, як вам, дівчата, я такі рослини не люблю. Але для того, щоб виконати завдання, для того, щоб показати, як то все відбувається, як виглядає квіточка, ось подивіться, є два стебла, П дев'ять, вона квітує вже давненько. Ось тут були також квіточки, один, другий. Вони в мене всі зрізані, квітували всі, зразу вам хочу сказати. Потім я їх зрізала, полишила ось одну для того, щоб садівниця побачила, що це є той самий сорт. Ось так він зветься. У мене його дуже-дуже цього року багато розкупили, тому я його на наступний рік продавати не буду. Той, хто мене замовляв, вони відправляться рослинки, а більше на нього я не буду приймати замовлення. Це ще раз вам нагадаю, у мене рослина була розділена зі свого маточного кущу, посаджена до горщика, ось у такому вигляді. Тобто тут є гарна коренева система, квіточка, ще раз вам нагадаю, цей кущик квітував, отак виглядає. Але мені не подобаються ось ці листочки, тому що, знаєте, от в ґрунті трохи недолитий, трохи недоглянутий, а потім саджаєш до горщика, поливаєш як треба, бо хвилюєшся, щоб дівчата отримали гарний посадковий матеріал, додаєш більше вологи, і листочки зразу показують своє фі.
Тому я не полюбляю, ще раз вам нагадаю, таку історію, але дівчатка хочуть бачити в своєму садочку, просять, щоб все ж таки їм зробили це повне замовлення, замовляють. І ще одна рослина, давайте я також на неї зроблю акцент. Тут горщик величезний, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять, тобто дуже великий. Це є посадка взагалі серпня, початок вересня цієї ехінацеї, цього сорту Світ Сандія, дуже симпатичний. Виглядає ця квіточка неперевершена. Бачите, трошечки ось тут у мене чогось це стебло пішло якось так у бік. Є тут також такі сухі гілочки, які я зараз при вас обріжу для пакування, це буде зручно. Отак виглядає, бачите? І ось тут, давайте я вам ближче покажу, щоб камера сфокусувала. Йде повністю такий кущик. Я маю на увазі той, що вже пішов зростати з корінчиків, новесенькі йдуть. Один, два буде, ну, мабуть, на наступний рік три буде зразу кущика зростати з цієї, з цієї кореневої системи. Але ось бачите, такі тут лахміття є. Це ті листочки, які були на маточному кущику, а гілочка саме, і саме ця поділка йде з нього, тому ось такий неприглядний вигляд має. Ну, а що робить, друзі, коли дуже хочеться, коли, знаєте, я сама так інколи купую, от хочеться, аж не можеться. Звісно, не всі продавчині це роблять. І я, чесно вам скажу, все ж таки якось про це не подумала, про вигляд товарний. Треба було це зробити, відмовити садівниці. Я пропонувала, коли саджала цю рослину, показувала кореневу систему, яка є вона насправді, тобто перед посадкою я все узгодила для того, щоб не було ніяких там, знаєте, потім недомовленостей, бо я цього не люблю. Я рахую, що якщо садівниця б не захотіла, я б повернула б кошти, бо в мене всі мої ехінацеї зазвичай йдуть на броні. І, звісно, вони є сплачені, тому якщо б садівниця сказала, що повертайте мені кошти, я б це зробила. Нічого в цьому страшного я не бачу. Нам з вами для того і дан мозок, щоб ми ним все ж таки користувалися, а не просто, щоб він у нас був. І якщо є якісь такі випадки, то можна зазвичай просто поспілкуватися, домовитися і мати вже якусь історію позитивну щодо того чи іншого замовлення. Ось така рослиночка поїде. Оцей стовбур, друзі, він є товстений. Це те, що я вам казала попередньо щодо мініоли. Але мініола рахується все ж таки більш-менш низькорослий сорт, а ця квіточка Світ Санді, давайте я вам покажу, як вона виглядає. Це йде більш височенька рослина. Ну, от перший рік вона у мене була шістдесят сантиметрів, а цього року, мабуть, сімдесят повних є. І виглядає вона просто неперевершено, крутезна, і буду вірити, що вона також дойде і до садівниці дуже гарнесенько, і ми це з вами будемо пізніше знати. І ще раз вам нагадаю, якщо садівниця захоче поділитися своїми враженнями від отримання посилки від мене, а там ми з вами вже будемо дивитися, чи буде то так, чи то не буде. Тому, друзі, ось таке в мене було замовлення, яке було на броні, яке я для вас поливала. Також показую вам його, ну, більш-менш повністю, якщо то вийде і квіточки всі попадуть до кадру. Мені дуже і дуже подобається, ще раз вам нагадаю, щоб рослинки йшли до вас в гарному стані, в презентабельному, а найголовніше, щоб вони були не хворі, а здоровенькі. Тому, якщо у вас є бажання, пишіть обов'язково, ми з вами про все домовимось. Ну, а я кажу до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Тепер треба зробити світлинку, зробити таку невеличку собі пам'ятку, згадку про ось таку красу, яку я вирощувала та хочу подарувати дівчинці, садівниці у вигляді ось такої краси. Тепер точно усім пока-пока.